Привіт! Хочу показати свою таку от косметичку, де зберігаю там тональник, вії накладні, нігті. Отже, є отакий от наборчик викруток для точних робіт. Замовляв я його на AliExpress з думками в побуті пригодиться. Отже, в комплекті йде. Де ти тут? В комплекті йде викрутка, точніше, сама ручка з посадковим місцем під насадки. З іншого боку, край викрутки прокручується для зручності роботи. Комплект включає в себе 24 насадки. Ну і я. Так, підемо. Щось воно тут трошки якось так лежить. Трошки як не по порядку. Отже, піду з цього краю. Ти у нас хто? Ти у нас PH. Так, це двойка. Отже, це біта PH 2. Маркування на самих насадках є. Це вже непогано. Такий от цікавий тримач для насадок. Ти у нас. О, це у нас PH 0,6. Де ти тут? О. Що ще тут з PH-ок? Так, оце. Це, мабуть, Торкс, ні, це. О. PH 1,2. Так, це у нас 1,5. Ти у нас двоєчка. Так, це у нас дві двоєчки. Правильно ж? Це ж у нас теж двоєчка. Ага. Це PH. Так, це у нас теж PH. Нам, ну, за розміром наче схожі. Тоді зробимо отак. Так, ну і PH 3, хоча це якраз більше й схоже на двійку. На саму ходову, хай це буде вже тут. А ці будуть тут. Так.
Це що я брав? А, це одиничка. Коротше, треба тут зробити якийсь порядок. Пласка. Одиничка. Найменша. Найбільша. Це у нас троєчка. Де, що тут ще є? О, така от цікава є. Тригранна теж іноді попадаються. Знаю, мені якось потрапляв чайник з такими гвинтами. Так, ну і торкси. Щось я дивлюся. Наче цей. Ні, ось оця. Чи оця. Угу. Ось оця найменша йде 0,8. Це йде 1,2. Ну, по відчуттях, ну і так, думаю, може теж видно, що якість металу не дуже з зносостійких. Так, це у нас четверочка. Так, коротше, найбільше у нас що тут є? Торкс 15. О. В принципі, да, це для якихось дрібних робіт. От, і ще ось є отака от виколотка. Просто кругляшочок. Десь щось вибить чи виколупать. Сам тримач, ну, скажімо так, купляв я це минулого року за суперакцією 3 одиниці товару за $1. Чи ні? Щось таке, не пам'ятаю, щось була якась в минулому році акція така. От. З приводу тримання, ну, не випадає і вже добре. А так, більш-менш тримається, бо в мене якась біта вилітала під час роботи. Пару раз доводилося користуватися цим наборчиком. Плюс, в принципі, що цікаво, сама система зберігання і сам такий чохольчик. О, ще й сюди можна якусь заначку заховати. І сюди, і сюди. Ну, сюди, якщо з одного боку зашить. В принципі.
В домашніх цілях, в якихось екстрених випадках можна використати. Модель та посилання, на жаль, не скажу. Знову ж таки, повторюся, купляв я це минулого року, на початку минулого року. Так що, якщо можу спробувати знайти щось схоже. Або в історії покупок спробую пошукати модель. Дякую за увагу. До нових зустрічей.